Малята, подивіться, скільки транспорту у нашому гаражі. Якого він кольору? Жовтого, зеленого, помаранчевого, синього. А які види транспорту у нашому гаражі? У нашому гаражі є наземний транспорт. Це автомобіль, грузовик, КАМАЗ, вантажна машина, автобус, потяг. Є транспорт водяний, це човен, і є повітряний транспорт, це літак. Ми з вами розглянемо вантажний транспорт. Вантажівка кількатонна возить вантажі невтомно, величезний кузов має, в нього вантажі складає. Давайте з вами весь вантажний транспорт поставимо на зелену доріжку. А це у нас грузовик, вантажний автомобіль та КАМАЗ. А для чого потрібний вантажний транспорт? А вантажний транспорт потрібний, щоб перевозити важкий вантаж. Він може перевозити будь-який вантаж. Це може велика машина везти автомобілі. Грузовик возить зерно, каміння, землю. Трактор може возити великі дерева. А молоковоз може зараз перевезти дуже багато молока. Давайте з вами з геометричних фігур складемо вантажівку та пригадаємо, з яких частин складається машина. А вантажівка складається з кабіни. Ми використаємо зелений квадрат великий і менший. Також використаємо квадрат голубого кольору, це в нас буде вікно. І кабіна у нас готова. У вантажівки є великий кузов, в який можна покласти великий вантаж. Також у автомобіля, у машини, вантажівки є колеса, на яких машина їде. От ми з вами і склали вантажівку. А давайте ще в наш кузов складемо кирпичі, які буде вести наша вантажівка на будівництво нового будинку.
А зараз погляньте ось на цю картинку. Це макет вулиці. Скажіть, як називається частина вулиці, по якій їздять машини? А називається вона проїжджа частина. А де ходять люди? А люди ходять по тротуару. Люди або пішоходи повинні переходити дорогу по пішохідному переходу. Це такі білі смужечки. Вони називаються зебра. А на який колір пішоходам можна переходити дорогу? А переходять пішоходи на зелений колір світлофора. А можуть діти самі переходити дорогу? Ні, діти повинні переходити дорогу тільки з дорослими. А що роблять машини, коли на світлофорі горить червоний колір? А машини стоять. На жовтий колір вони готуються і рушають, їдуть на зелений колір. Давайте з вами пригадаємо, про який транспорт ми сьогодні говорили. А говорили ми про вантажний транспорт.